Слава Україні! Всім привіт! Мене звати Валя, я з міста Миколаєва. Зараз я на даний час проживаю в Англії, в місті Челтнем. Це 3 години їхати автобусом до Лондона.
До повномасштабної війни в Україні у Валентини було щасливе, успішне життя. Разом з чоловіком відкрила бізнес, магазин спортивного харчування, купила квартиру, проводила кулінарні майстер-класи для дітей та дорослих. Валентина до останнього не вірила, що треба покинути свій дім. Спочатку вона із родиною заховалася у близьких в селі, але руський мір дістав їх і там.
Попали в мій батьківський будинок, зруйнували його. Дідуся ледве вмовили виїхати з міста, з нашого села, з дому, коли вже вбило нашого сусіда снарядом. І тоді ми вирішили їхати вже за кордон.
Очікування британської візи, пошуки спонсорів, тобто добрих британців, які погоджуються прийняти українців у своєму домі. І ось нарешті Валентина в чудовому курортному місті під назвою Челтнем.
Нам неймовірно пощастило з нашими спонсорами. Вони нам з першого дня дуже допомагали в оформленні всіх документів. Вони нас дуже підтримували, вони неймовірно підтримували Україну та українців. Вони постійно донатили, багато обнімали, багато казали слів підтримки. Я постійно плакала, я дуже чутлива стала за цей час.
200 фунтів – разова вітальна допомога, щомісяця 525 фунтів, безкоштовний проїзний на 50 поїздок у транспорті. Це фінансова підтримка від Британії новоприбулим українцям. Але наша героїня ще вчора керувала власним бізнесом в Україні та звикла розраховувати на себе. Тож уже за 2 місяці знайшла роботу у кафе.
Я зараз працюю там і на касі, і посуд мию, і також прибираю столи, але в основному це на касі.
Валентину здивували деякі кулінарні вподобання англійців. І це не про чай з молоком, про який пишуть у книжках та знімають у кіно, а про дивне щось, що нагадує засушені кекси.
Дуже часто в кафе в Британії вони їдять toasted tea cake, це таке щось схоже на нашу паску, але маленьке таке, з родзинками, така випічка, і вони його як підсушують і потім мажуть маслом та джемом. І також скони – це їхня національна випічка, вона буває з родзинками просто або з сиром. Тут дуже багато п'ють чаю, особливо з молоком.
У Британії взагалі багато такого, що незвично для українців. Наприклад, Валентина і досі не може звикнути до лівостороннього руху та до аж надто ввічливих людей навкруги.
Вони, англійці, дуже гіперввічливі, вони за все вибачаються. У нас такого, звісно, немає. Вони посміхаються на кожному кроці. Мене дивує також лівосторонній рух, а руль, кермо з правої сторони. Я на початку не могла зрозуміти і крутила головами в різні сторони, з якої сторони буде їхати машина, щоб мені перейти дорогу.
Одна з речей, яка мене дивує тут в Британії, це в нашому місті чайки. Чайки, так як у нас горобці або голуби, можна навіть почути, як вони тут співають зараз.
У цьому британському містечку, яке нараховує близько 120 тисяч жителів, численна українська громада. З початку війни вони постійно проводять заходи на підтримку України, активно збирають та відправляють на батьківщину благодійну допомогу.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Україна не сходить зі шпальт британських газет, тож у Валентини виникло незвичне хобі. Вона почала скуповувати все, де хоч словом обмовилися про Україну, та відправляти додому. Як нагадування, світ про нас не забув, світ підтримує.
Це дівчата зі звільненого Херсону. Володимир Зеленський приїжджав в Лондон. Ці газети для мене тепер мега важливі, я їх колекціоную. І я придумала дуже складний метод, щоб відсилати з Англії в Україну газету, але я це зробила. Я вислала, може, більше тисячі.
Британію та Україну розділяє майже 3000 кілометрів води, суші та неба. Але яким би важким та заплутаним не був шлях додому, Валентина вже подумки збирає валізи, щоб обійняти близьких та нарешті з'їсти смачного українського хліба.
І першим ділом, коли я приїду в Україну, я піду в Миколаївський хлібзавод номер 1, куплю батон і з'їм цей батон і понюхаю його. Він такий смачний, ви просто не можете собі уявити. Але я його просто обожнюю.